Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка або рубрика «Що купила?». Цю косметичку я придбала в магазині Candy Yarn. Саме смішно, що в моєму місті є такий магазин, але я ніяк не могла до нього попасти в нього. І от в іншому місті випадково попала в Candy Yarn, роздивлялась, що там є, і захотілося мені придбати косметичку на подарунок. Там було декілька варіантів, я пофотографувала ті варіанти, які мені сподобалися, а їх сподобалось лише два. Всі ви бачили такий шопер, дівчина з косою, яка стоїть спиною, тому я скинула ось цю фотографію і фотографію іншої косметички людині, якій я хочу її подарувати. Людина мені відписує, що ось ця вам буде краще. Я пишу: ні, то я не собі, то я вам. Ой, я зараз буду плакати, бо ви мене розчулили. Кажу, відставити плакати, тож обирайте. І от людина обрала ось таку косметичку. Тут всього йде шість кольорів, два жовтих, два синіх і два коричневі, коричнево-сірі якісь такі. Бачите, на звороті є варіанти зворотнього боку, тобто ось цього замінника, задніка точніше. Мені дуже сподобалося, що вона однакового кольору. І по, по малюночку, бачите, малюночок дуже гарно видно. Дуже. Це, я так розумію, йдуть руки, які тримають серце. Ну що ж, давайте відкриємо косметичку і подивимось, як вона виглядає всередині. Виробник у нас фірма Юма, артикул КОС сто два Ч. Що таке Ч? Мабуть, що це чорне. От, зараз ми її відкриваємо і дивимось, яка вона всередині. Це така тканина, як не габардин, мабуть, що це рогожка. Така, знаєте, дуже така щільна тканина. Бачите, малюнок дуже гарно проштампований. Зверху йде ось така дуже красива застібка, молнія така. І зараз я спробую однією рукою відкрити косметичку, щоб ми з вами подивилися, що ж там всередині. Так, однією рукою трошечки важко відкривати.
Я вже відкрила косметичку, і ми бачимо тут такий рожевий підклад, він ніби як атласний. Так, підклад у нас ось так виймається повністю. А як же ми будемо вишивати? От дивіться, отут є така прорізь. От, і через неї ми залазимо до нашої косметички. Ви бачите, там є як вишивати. Єдине, що мені не подобається, то дивіться, от нібито добре, так, все, все зробили, все. А як потім? То мені здається, що потім треба буде брати, ось так складати, дивіться, складати два краєчка отут і ниточками прошивати. Ну, це якось, ну, не дуже. Я б, знаєте, що порадила виробникам, щоб вони сюди вставляли таку малесеньку-малесеньку е, молнію, що коли ви виш'єте, ви можете цю молнію застібнути і буде гарно. Зараз я спробую її розправити. О, дивіться, якщо я розправляю, то там оця штучка, бачите, оця прорізь, вона мішає, то треба буде її зашивати. Косметичка така доволі містка. Навіть якщо, знаєте, я думаю, якщо сюди пришити тримачі, то дати, як це називається на українській мові, ланцюжок, ланцюжок, то вийде така малесенька сумочка. Така, знаєте, щоб покласти телефон. Я вам дякую за перегляд і до наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.